І всім привіт, народ! З вами я, Люцифер, і ми будемо грати в HellSlave. Що ж, минулий раз, коли ми в нього грали, це, в принципі, одна із перших ігор, які я взагалі на каналі проходив. Там не було ніякої локалізації понятної, зрозумілої, тому по сюжету ми проходили, ну так-сяк, на ощупь, можна сказати, ну приблизно такий-то сюжет. А зараз є локалізація, і тому я вирішив, в принципі, пройти її ще раз. Бачу, ні. Так, давайте нова гра. Створити. Напевно, думаю, на складному рівні. Я вже не будемо запарюватися з Very Hard, як минулий раз. Так. Мирна долина Навлатха. А, Нівлатха. Рік за роком сезони зміняють одне одного. Інколи було тяжко під сонцем і дощем. А, сурова, но справед... Тяжке, но справедливе життя. Я лежав тут, застигнув в часі. Но тієї ночі все змінилося. З-під землі роздався грохот, нарушивши тишу. І якісь адські чудовиська вийшли із глибини землі. Вони накинулись на нас, захватуючи село за селом, вбиваючи жінок, дітей. Охвачений адською яростью, сопротивляться було бесполезно. Деякі загинули, деякі втікли. Осиротевшие, умершие без погребения. Вся надія була, була втрачена. Що ми могли зробити? Їх підтримували пекельні сили. Вони вбивали всіх, хто а, сопротивлявся. Не один смертний не міг перемогти їх. Я бачив лише один вихід. Там, а, отчая... сраженний отчаянням, я мав був сража... сражатися з вогнем, з помощью вогню. Я мав продати душу дьяволу. Mm-hmm.
А, добро пожаловать до нас, молодий рекрут. Ти не пожалкуєш о, свої, о своєму виборі. Ти маєш забути все о своєму минулому. Вибери собі нове ім'я, будь ласка. І скажи мені, якому демону ти хочеш поклястися в вірності. О, о. Так. А, дивіться, минулий раз ми проходили за Люцифера. Так, Люцифер — перший ангел, бивший минулий слуга небес. Люцифер володіє фізичним боєм та силою світла. Так, Вельзевул, генерал адського гнєва, він наділяє тих, хто слідує за ним, фізичною силою, яростю без обмежень. Бал, владика тіней і, і яда, неуловим і оставляє після себе лише... Ух ти, осквернені трупи. Поняття немає, як перевести осквернені, господи. Так, сатана. Антипринц ада сделает из вас могущественного воина хаоса, всегда находящегося между жизнью и смертью. Асмодей, императрица похоти. Ее бойцы ближнего боя питаются страданиями, которые она причиняет. Ну и Левіафан, сліпий звір, управляємий космічними енергіями. Заключив договор з Левіафаном, ви станете могущественним магом. Що ж, ну, насправді, минулий раз ми грали за Люцифера. Це було насправді дуже просто. Там доволі міцні, сильні способності, багато урону, багато виживаємості. Тому, в принципі, на цей раз, я думаю, давайте пройдемо за Ас... Вклоняюся Асмодею. От. Ну, в принципі, він мене влаштовує, тільки колір. О, давай отак і залишимо. Так, ім'я. Е. Так, а. Так. Супер. Окей. Дуже добре. Ти, здається, здається, нервуєш. Напевно, дрожиш від нетерпіння. Випий цю суміш і вийди в центр кола. Я підготую останній ритуал. Все готово.
Угу. Йдемо. Приєднуйся к нам. Або до нас. Скоріше всього, правильніше приєднуйся до нас. І як ти себе відчуваєш? О, дуже добре. Що ти? А-а-а! <laughs> Да. Тепер назад дороги немає. Якщо мені прийдеться втратити свою душу, так тому і бути. От. Що ж, пролог ми пройшли. Так, я не здивований новинам, які ти приніс, чужоземець. На нас нападають, і якщо ситуація не змінилася, нам прийдеться бігти, як і тобі. Нам допом... може знадобитися твоя допомога. Я думаю, що робити далі. Угу. Ей, ти дійсно прийшов е- снаружи? Я можу, е- я можу попросити у тебе е- дещо. Е- я був у гробниці героїв своїм внуком. Коли на нас напали монстри, мені вдалося е- убігти, але я втратив слід мого онука, Аркадія. У мене немає надії, і я думаю, що знаю, що з ним сталося. Но я хотів би бути в цьому впевнений. Допоможи мені збавитись від сумнівів, які, які преслідують мене, і я а, винагороджу тебе. А, окей. Ні, ну чо, минулий раз, в принципі, я думав, що тут вже світ якби коли він програв. А тут оказується, що воно тільки починається. Ну, якщо ці не знають про демонів, які вторглися, а я до цього реально думав, що вони знають. Так. Ну давай молитися.
Давай Асмодея. Так, ну, до речі, на рахунок це Асмодея. Ну і демонів. А, реально, Люцифер це суміш, типу, воїна з магом, ну більше воїна, менше мага. А, як я поняв, типу, цей звір Левіафан це чистий маг. А, Бал це в основному були на, прокля... на, ці, на отруту а, націлене. Ну, соответственно, Асмодей буде через кров. Так. Уф. Ну, типа, нічого складного немає. А особливо там ще й рівень отримаю, то взагалі просто буде. Так от, ми будемо йти через кров. Ну і як я поняв, сатан це щось таке, типу, кріти. Ні, от краще отак не позоритись. Вот. Ну і сатан, соответственно, це кріти. Оце отут все. Я, чесно, так і не поняв суть приколу механіки гри за сатана, но ладно. І... Е, забирай. Ну, насправді так-то геймплей тут так скучнуватий. А тепер ходиш, обискуєш. Там або мусор в дев'яносто восьми випадках випадків, або битва. Ну, а після битви ти забираєш мусор. Да-да-да, магічне, магічне. Та я знаю, відстань. Так. Угу. Так, ну і наскільки я знаю, типу різниця в складностях, бо зараз ми проходимо на складному, а минулий раз проходили на дуже складному. Ну і ніякої різниці, крім урону. Так, що ми маємо? вісім здоров'я, п'ять мани і шанс крово... кровотоку. Отлично. Як я і казав, тут гра через цей. М-м- ні. Стоп. Ша.
Так, а, по навичках у нас це що? Вспышка Асмодей. Накладує на себе на п'ятнадцять секунд е, втому від ваших атак. На п'ятнадцять секунд втома від ваших атак ближнього бою знижається на шістдесят відсотків. Мгновенно. Перезаряджається, коли ви перетворюєтесь в демона. Окей, хорошо. Так, ну це, як я розумію, більше такий баф. Так, сюди. Так, тут що? Анатомическое зрение, шанс кровотечения плюс двадцать пять процентов. Кровотечение во время атаки в ближнем бою у вас есть шанс вызвать кровотечение, добавляя сорок процентов нанесенного урона в виде очков кровотечения. Каждые десять секунд цель теряет одно очко здоровья за каждое очко кровотечения. Каждые десять секунд очки кровотечения уменьшаются на... На что-то уменьшаются, окей. Так. Окей, хорошо. Тут у нас что? Так, король холма. Не останется. Після атаки в ближньому бою у вас є тридцять відсотків шанс провести ще одну атаку в ближньому бою, яка наносить на п'ятдесят відсотків менше дамагу. Так, улыбка Дракули. Угу, п'ять відсотків. Так. Так, ну оці два, оці три, наверное, треба буде прокачати. Ну і далі дивитися, що там буде. Так. Йдемо. Я думаю, перша серія буде така не дуже довга. Я б назвав би і більш ознайомчою. Так сказати, подивитися, що як буде, як воно буде виглядати. Ой. І... Так, окей. Так. Так. Ну, промазав, ладно. Так, а ну секунду. Так, я повернувся. Що ж, продовжуємо. Так. Угу. Да-да-да-да-да. Бей-бей-бей. М-м. А, блін, ні, воно розпространяється тільки на фізичні атаки. Тоді окей. М.
Да, да, примари, вони устойчиві. Ах. Ну нічого, вроді як в наступному бою маю вже навчитися перетворюватись на демона. І там мають бути якісь фішечки від демонічної, демонічної форми. Так, окей. Здоров'я. Так. Ботиночки є. Так. Не, ну походу уровень. Рівень отримати до того моменту, як вийду на боса, у мене не вийде. Ну нічого. Да-да-да, можу прийняти вигляд демона, окей. Так, чотири демонічних очка. Накладаю на себе шанс кровотечения сорок відсотків, бонус краденого здоровья каждой атаке плюс один за уровень, вы восстанавливаете двадцать. Ага. Угу. Так. Опа. І добиваємо. Чи, да, добиваємо. Угу. Так, на мене наклав страх, нічого страшного. Ну реально, якщо б грав би за Люцифера, зараз тупо молоточком їх би просто розносив би в пилюку. Так, мій баф закінчився. Угу. Ви бачили, тут трохи помилку зробив, бо... Получається, спочатку треба використати навик, цей баф, а тоді вже перетворюватись на демона. Так, хоча... Давай клинок, бо там є шанс на кровотечение. Зараз він п'ятдесят сім відсотків. Окей. Так. Ну.
Та блін, що таке? Ладно. Так, а, я понял. Там воно хотіло, щоб я натиснув цю кнопку, що типу мене вороги не бачили. Ладно. Так, обираємо цей. Ну і починаємо бити. Це звичайні зомбі. Вони не о чому. Так. Я, в принципі, думаю, це на початку, да, воно буде складнувато. Но він повністю розкриється десь уровні на п'ятому, на восьмому, якраз буде вже видно е, саму основу білда. Угу. От. Наносиш урон і ще хиляєшся. В принципі, так-то я вже бачу цей потенціал виживаємості. Да, потенціал непоганий має бути. Так, броня. А, у мене такі ж самі, в принципі. Так, тепер то ти... Во. Схоже на аномалію, звідки ехом йдуть звуки далекого світу. Прислухаймось. Смерть. Велика смерть. Дякую тобі. Без тебе ніщо не мало би смислу, ні смаку. Дякую, що розру... розрушила все. Е... А до чого це було? Що-то раніше, коли воно було все на англійській, якось було більш загадковіше, <laughs> що ли. Так. Топор ні. Угу. Так. Схоже на забутий лабіринт. Рик не предвіщає нічого хорошого.
Так. Беремо тебе. Так, валимо зомбі. Та блін. Так. В принципі, зараз же можна одну тичку зомбі лише дати. Далі він сам помре. Через десять секунд. Угу. Все, він помирає. Так, далі валимо призр... привида. Да, привид. Подавай. Угу. Ну, типа, easy. Так. О, да мені везе прям для крафту. Блядь, точно! Це ще зможу нормально прочитати всякі нотатки, оці всі прочі. Ну, блядь, давай. Так, це не гробниця, більше схоже на братську могилу. Так, Пайро, разъяренный ревенант. Ну і зомбі. Окей, окей. Так. Давай розберемося з цим. Ну. Все є. Угу. Та ви що, гоните два крита поспіль? Єбать ви уроди. Да, ще й увернувся. Конечно. Угу. Да, да.
Так, выживание. Угу. Давай два сразу. Стоп, а куди мана пропала? Я ж, у мене ж вроді немає скілів на ману. Так, ну. Ще дві тички. І... Перемога. Як то кажуть, easy. Так, активне, пасивне, максимальне здоров'я, максимально мани. Плюс одне здоров'я розходуємо в ближньому бою. Що значить розходуємо? Так, щит. Угу. Ну давай. Так. Ага. Так, тепер навики. Тут у нас що? Так, це що? Накладно на себе ваша следующая атака в ближнем бою наносит три собі. Більше урона в виде кровотечения. Що? Та давай, тут, в принципі, різниці як такової немає. Так, ми лише перенесемо це сюди. Це сюди. Так, це баф. Так, тепер ці. Так, давай, наверное, тебе. Плюс п'ять, п'ять відсотків від дамагу йде в Х П. Так. Тут, естественно, оце. Да, перетворююся на демона. Надо. Да, більше урон за кожне очко ярості. В принципі, хай буде. Третім використаю. Тут, як я поняв, ярость копиться доволі сильно. З демона перетворився, двадцять ярості отримав. Потім ще раз перетворився від імпульсу. Це вже буде сорок ярості. Коротше, отак от вот. Окей.
Добре, з цим ми завершили. Повертаємось до того діда. Віддамо йому амулет. І на цьому, в принципі, першу серію закінчимо. Угу. Так. Мій маленький Аркадій. Я очікував цього, і все ж цей медальйон єдине, що від нього залишилось. Дякую, що а, ризикнув заради мене. Возьми ці гроші, надіюсь, вони тобі допоможуть. Бо мені цінніше опит, ніж гроші. Що ж, а на цьому ми цю серію завершимо. З вами був Люцифер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, загалом будьте активні, будьте сильні. Все, всіх люблю, всім па-па.